Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. Сьогодні ми поведемо з вами розмову про українських гетьманів. Не всіх, звичайно. Чи догадувалися ви, що від року тисяча шістсот сорок восьмого від Богдана Хмельницького і до тисяча сімсот шістдесят четвертого до Кирила Розумовського, ну, їх найголовніших нараховується тринадцять. І найважливішими столицями, де вони, де була їхня резиденція, це був, звичайно, Chigyrin, Baturyn, Glukhiv і Гадяч. Ну, Гадяч недовго і не часто. Але краще про гетьманів вам розповість Роман Володимирович. Я запрошую вас до слова, пане Романе.
Дякую, Марія Олександрівна. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми з Марією Олександрівною знову повертаємося до теми козаччини. Тому що знаємо, що козаччина – це є той стовп, на якому будувалася і до сих пір розбудовується наша славна Україна. Ми всі знаємо, що ми є козацького роду. Від маленької дитини України спитайте до старшої людини, якого ви роду? Всі скажуть, ми є козацького роду. Ми цим гордимося, ми зберігаємо козацьку славу і хочемо деколи поринути у той період козаччини, згадати ту козаччину, як писав Тарас Григорович Шевченко, а може серцю легше стане. Ось так давайте візьмемо той період, коли на Україні був якраз той період, коли були такі гетьмани, як Богдан Хмельницький, Юрій Хмельницький, Іван Виговський, Павло Тетеря, Іван Брюховецький, Петро Дорошенко, Дем'ян Грішник, Іван Самойлович, Іван Мазепа, Павло Скоропадський, Павло Полуботко, Данило Апостол і Кирило Розумовський. Гетьмани були, але в них були ті міста, як ми називаємо столицею, де була їхня резиденція, де вони приймали послів з усього світу, із Європи, із Азії, із Балканів.
Так.
І ми знаємо, що якраз оці міста ввійшли в історію України. Ну, наприклад, Богдана Хмельницького, основна резиденція його була в місті Chigyrin. Це у Богдана Хмельницького, у Юрася Хмельницького і Івана Виговського. А так само Павло Тетеря. І ми знаємо, що оці гетьмани Були в Чигирині, і про цю славне місто Chigyrin Тарас писав: Чигирине, Чигирине, чо ж твоя слава гине? Як ми знаємо, що такі гетьмани, які творили історію України, які боронили Україну, якраз знаходилися в Чигирині. Іван Бруховецький, коли вже був обраний гетьманом України, він свою столицю зробив в місті Гадяч. А от Дем'ян Многогрішний, Іван Самойлович, Іван Мазепа вибрали місто Батурин. Ми знаємо трагедію міста Батурин. І ось Іван Мазепа, Іван Самойлович і Мар'ян Многогрішний, їхня резиденція була у Батурині, де вони приймали послів, де спілкувалися з усіми, і звідти вони управляли якраз усією Україною. А вже от Іван Скоропадський, так же само Павло Полуботко, Данило Апостол і Кирило Розумовський вже вибрали собі столицею місто Глухів, яке так само має історичну цінність. У кожному цих міст, як ми назвали Chigyrin, Гадяч, Батурин, Глухів, сьогодні створено історичні музеї, де описано історію України і той період, особливо той період, коли вони були центром української козацької держави. Ми повинні пам'ятати про ці столиці і повинні пам'ятати про долю цих міст. На жаль, ми знаємо, що Московська імперія, яка заволоділа Київщиною, Козаччиною, старалася все зробити, щоб принизити роль цих міст. І не одне із цих міст не названо ні область, нема в нас Чигиринської області, Батуринської області, Глухівської області. А чому? Як сказати, тому що піднімається зразу пласт козаччини. Зразу згадують, а, та це ж козацька столиця була. Тут були гетьмани, гетьмани України, які творили історію України. І ось все робилося до того, щоб принизили, принизити роль, і деякі міста стали районними центрами в кращому випадку, а деякі міста стали взагалі Взагалі забули за них. І ми на сьогоднішній день пам'ятаємо ці міста, пам'ятаємо історичну цінність цих міст і цих гетьманів, які в них знаходилися. Знаємо трагічну історію Батурина, де москалі вирізали всіх жителів міста Батурина, тому що вони не підкорялися Московщині. Вони хотіли мати свій лад на Україні і, і правити, щоб козаччина була на Україні. На жаль, вже тоді стало ясно, який варвар зі Сходу приходить на нашу землю. Тоді був Батурин, а сьогодні Буча. Сьогодні маємо міста на сході України, які знищені вщент Російською імперією, російськими варварами. Ми повинні це пам'ятати і ніколи не забувати. Ну що ж, згадали, запишемо, запам'ятаємо. Бережіть Україну, бережіть родину, бережіть себе.
Все буде Україна.